Всім добрий вечір! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже в нас дійшла черга до копчення. Сьогодні в обід було вже троє повних суток, як воно промаринувалось. Ми в обід маринад злили. Ну а зараз вже хочемо ввечері замотати його, підготовити, щоб завтра вже коптить вже Коля буде. Сьогодні в обід підготував там бочку, прикопав, щоб вже раненько нам його готове вже загрузить.
І щоб коптилось. Перші два рази, коли ще Коля почав коптити, то ми також заматували, а потім вже так спробували не заматувати, то пару разів і так робили. Ну, сьогодні вже ми підготували таку тканину більш до натуральної. Коли ми не заматували сало, як коптили, то я брала таку велику каструлю, доводила воду до кипіння, якраз вона закипить, і потім загружала все, ну, газ трошки збавляла на самий такий маленький, і отак 5-7 хвилин воно просто було в кип'ятку. Тоді така вода була грязна, ну така вона, що то сало копчене. Коптиться воно приблизно з 7 ранку до 5-6 вечора. Буває по-різному, буває на годину більше, на годину менше, щоб так рано його все зложити, щоб коптилось. Ну, сьогодні в мене під вечір була така робота. Нашого Кирила завтра 7 років. Це перший торт на такій підставці. Прикупила вже собі, то так цікаво крутиться, то я так привикла, ну, на такі прості підноси. Ну що, починаємо? Вже трохи ми тут перемотали. Отак в нас виходить, така робота на вечір. Здавалося, що воно так буде швидко, але так по одненькому, по одненькому куску, то вже і тут вже і половина. Отаке сало. 3 дні промаринувалось, то вже м'ясо таки поміняло колір.
Так, всім привіт. Ну, ми кочегаримо, сьогодні у нас такий день копчення. Отакий огоньок. Покажи на Лесь, який він тут. Підтримую. Так не дуже його розганяю. Оту вонучу змочую зверху, тоді не така сильна тяга. Ну, його не роздуває так. Бочка на ощупь виходить градусів 50. Отак. Дрова використовую на початку, це брав акацію таку. Ну, старався, щоб вона була без кори. А тоді далі є в мене посушені абрикоси, вишня. Отакі дровцята. І помаленьку кочегаримо. Сьогодні його заложили, було начало восьмого вже. І воно як коли, знаєте, виходить. Буває приблизно 10-12 годин коптиться воно. То будемо спостерігати. Що?
Заглянемо.
Але я хочу заглянути вже. Тут просто сьогодні сала не видно, тоді, коли не замотане, то воно так. Ну, видно, в якому воно стані. А зараз поки що отакі трапочки.
А ніде не виглядає сало, щоб заглянули?
Ні, от немає.
Ні.
Коли воно замотане, то буде такий не дуже колір насичений. Бо коли не замотане, то воно таке стає, ну, аж червоне, що то вишня, абрикос. І такий на вигляд дуже смачно виглядає. Ну, це трошки буде світліше, я думаю. Ну, у нас вже пройшло 8 годин, як ми коптимо. Де Мурка, будеш? Пробуй знімати. Зараз підемо глянемо, що там вже вийшло. Хлопці вже м'яча достали свого. Грають в футбол. Можеш, Ярик, м'яча взяти сюди. Пограємо. Ну так, трапочки то почорніли. Зараз десь би глянуть нам.
Крепко зав'язаний.
Немає, вечором глянемо. Ну, такий колір уже. Ну, якби не такий насичений, як без цієї марлі, чи як її правильно назвати. Але все одно, можливо, краще трохи. Ну, що той такий нагар на її позбирається.
Оця довжина траншеї виходить 2 метри. Я сьогодні взяв, переміряв, так не буде видно через дим. Сьогодні взяв, переміряв спеціально, бо часто бувало, що глядачі запитували, яка довжина траншеї, то це 2 метри. Тоді раніше якось було 2,20 робив, сьогодні 2 метри. Ну і так обов'язково робить, щоб якби вітер дув у полум'я з тої сторони, щоб була б тяга. Зараз, бачу, трохи помінявся, але все одно вона вже прогріта йде, то якби, ну, тягне все одно нормально.
Отака у нас робота сьогодні. Вже ми всі ближче до вечора разом прийшли, вже ближче до готовності, да? Як так, то Коля тут сам ходив, а вже. Але сьогодні така гарна погода, саме якраз коптить. Вже я й не раз Колі споминала сьогодні, що так тихо, гарно, вітру нема, бо якби вітер, то хто знає, як воно там горіло б.
То вчора було таке, що вже...
Ну, вчора було, да. Така погода, і дощ, і вітер. Сьогодні зранку сніг ішов, як ми закладали.
Коптить трохи швидше.
Коптить швидше, ніж кормить. Да, ходить треба було нам 11 місяців. А скоптиш за день. І Мурка коло нас ходить протягом дня, з самого ранку з нами так походжує тут.
Вона тобі предлагала геть той конець іти.
Сьогодні кіно Арсен і Діма, там дівчата з мішку до нас хватки.
Да.
Мене око поздував.
То все через їх.
Ти позанова.
Ну-ну.
А як на руки проситься. О, вже вилізла, сидить.
Тепло буде тобі, правда?
Не треба мочить?
Ні.
То давай заглянемо ще раз. Чи ще? <laughs> Вже трохи потемніло ще.
Вже буде готове.
Ярослав, не підходь.
Зараз ми якусь таку.
От тут якраз оце, що закладалось.
Тут два рази заматано. Білий?
Там, де два.
А шерих?
Не буду.
Не будеш такого сала? Яка то смакота?
Яка то смакота?
А ну,
Що дим крапси був?
Добре, так слабший, менше розгорається.
Дим пропав. Дим пропав уже.
Ага.
Диму вже нема, да?
А де він пропав?
Зараз буде.
Там якась вода.
Опа.
Я сьогодні походила в обід тут біля Колі, а потім пішла в магазин, думаю, <laughs> і курточку другу вділа, думаю, зараз, мабуть, точно буду пахніть оцим димом, оцим копченим. Бо як Коля заходить в хату, то зразу чути. І оставляє одежу.
Тепер вже будемо всі чути.
Вже всі будемо пахніть. Сведра на вулиці оставляє, шапку також, і чуні, все. <laughs> Отак. Ну що, йдемо? Хай ж...
Куди, до бичков?
До бичков? Ні, вже бички попорані.
І тут таки солодкий бог.
Хочеш ще з татом пойти? Ну, йдемо ще до бичков. А до малих чи великих?
До малих.
До малих.
Ось він. А палка?
Тут була. Можеш оставляти. Страшно? Ого.
Бувають, нам в коментарях пишуть, щоб ми дітей привчали до роботи, то, можливо, коли ми знімаємо, вони то в школі, то буває така погода холодна, що ми їх не беремо з собою. Вони люблять з татом ходити біля господарства. Буває, там Коля як млином і гранулятором там робить, то буває, що прийдуть і курточки білі, і штани. О, зараз вже сіно скинуть бичечкам малим. І солому, все. Вже вони навчилися по ребрині сходить. То Ярослав то більш так сміліший, а Кирилко то Коля все його там піддержував, так він, ну, трошки боявся.
Кирил сердиться.
А Кирил сердиться, що Коля так піддержує його, каже: «Я все сам». О, зараз бичкам і попідстеляють. Вони вже тут, о, сіно їдять.
Все, хватить, хлопці.
Вже тато каже: «Хватить», а вони все скидають, і солому, і сіно.
Скидай тюки. Спихай.
А, сіно не скинули, чи скинули?
Сіно скидають.
Опа.
Отакі вже штани після вишок. Нічого, трошки пообтрушуємо.
Неправильно треба розвертатися. Пробуй таку цю ножку сюди.
От Кирил хоче отак спускатися, а ми його учимо, щоб отак він. О, правильно.
О, тут нормально лезь.
Да.
По-хазяйськи.
А то маленький.
Заходь, можеш. Зараз вони тебе зб'ють.
Вже сіна положили, то вони якраз їдять, я заглядала.
Ну, не зб'ють мене.
Ні, не зб'ють.
Ну, гуляють.
Вони вже спокійні, гарні, привикли до нас.
Ну, гуляють тут.
Рукавички хоч?
От не ризик, а не це ризик.
Рижик?
Бо ризик теж спокійний. А от тут робить сісіньки. Внизу.
До одного рижика діло мають. <laughs>
До рижика, а мені красунчик такий спокійний, завжди до рук так підходить.
Я до чого вийду?
А як його звати?
Рабчик. Вона боїться.
Рабчик? Ні, не боїться.
Вона боїться.
О, бачки, спокійний красунчик.
Вони всі до мене йдуть. Мене дядя. А!
Вони всі <laughs> до вас будуть підходити. Нічого, зараз тато попідстеляє. <laughs>
Тут їх це хліб какашка. Та ти не можеш двоє зробити?
Кирил. На місці воно.
Да, ще є.
Зараз у нас вже ніч. Сьогодні коптилося біля 12 годин. Саме довше за всі рази, правда?
Угу.
Це, мабуть, із-за того, що така оце обматане так грубо, така тканина грубша, ніж у нас була, коли ми коптили. Якби тоньше, то, може, скоріше було б. Побачимо вже завтра,
От що смакота.
яке вже воно буде <laughs> далі. А то так заглядаємо потрошку. Оце, що на марлі, то таке було б зараз на салі, правда?
Угу.
Отак полежить, а завтра вже розкриємо, заглянемо, що там всередині, яке воно.
Здається, рано, Коля, й почали, правда? А поки скоптилось, то вже й ніч.
А пахне як.
А пахне? <laughs> Ну.
Сьогодні, може, попробуємо. Чи вже завтра?
Ні, сьогодні не попробуємо вже. Я хочу, щоб воно таке було холодне, вже гарно, щоб і різалось.
Леся думала постирати ці тряпочки, але глянула, що в жиру, каже, що, мабуть, не буду.
Щоб на слідуючий раз були готові. Бачиш, де більше складене, ну, густіше, то біліше.
Ну.
Сьогодні вже в нас другий день. Вчора ми ввечері його не розкривали, воно в нас в кладовій переночувало таке замотане, а вже ще но відкрили, розкрили, так воно в нас і ночувало в тряпочках. Оце така щоковина з м'ясом, це Коля вже нарізав. А це просто сало. Сало також смачне, але з м'ясною прослойкою воно смачніше. То вже хоч сьогодні, коли воно заматане, коптилось, можна їсти. А раніше, коли ми його не заматували, був такий насичений запах копчення, то ми його біля тижня, воно провітрювалось, а потім починали їсти. Ну, а ми для себе так вирішили у майбутньому, як будемо коптити, то не будемо лінуватися заматувати. Трошки ввечері тут покрутили. Ну, зав'язувала я так само, як і рулети готую на кухні, і так само ниткою зв'язувала, трошки так тісніше, щоб, ну, я так подумала, щоб дим дуже так не проходив би між цими складками. Ну, отакий у нас результат. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення, до наступних відео.